Ну що, шановний, продовжуємо розмову. Ти вчора відповідав мені співом. Цікаво, може сьогодні вийде нормальний діалог. Бо я піду в далекі гори, і замість мене хтось інший прийде. А він же буде, так би мовити, жорсткіше. Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітра з ворів, щоб він не спав до днини і летів на вільних крилах на кічері і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. О, знайдеш ти свою милу, чувач, знайдеш. Я думаю, ти ж вільна людина. Дороги іншої тобі не треба. Це моє особисте враження на твої співи і все інше. Дороги іншої не треба, поки горить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Дуже гарна пісня, друже. Ще була там «Єднаємося, браття», там класна пісня. Добре. Я сьогодні тебе відпускаю. Е, вибач, робота є робота. Просто от, нічого, ми тебе відпустимо. Обов'язково, поки що. Вільний на під, підписку про невиїзд напиши. Ще викличемо. Бувай. Єднаймося, браття, стойку годину, нехай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину, за свою землю, священну Україну. Ми за ці степи, за ліси й гори, за лани широкі, за чорнеє море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли гада.
Хотів йти, дослухав цю пісню, дуже гарна вона. Ух, сильна пісня. До... Ну, я тебе виключу, якщо що. Бувай. Все буде Україна, друзі. Незабаром перемога.